Добрий день.
Е, Добрий день, Андрію Миколайовичу. А ви до нас з якого приводу?
Так е, Соля подзвонила, сказала, що у вас тут якийсь кримінальний елемент.
А це мова, напевно, про Артема Самойленка. Він сьогодні влаштував скандал на рецепції.
М. Ну, певно. Вона сказала, що погрожував, кидався на людей.
Та йому було зле, от і нервував, перелякав дівчат. Та який же він кримінальний елемент, звичайний хлопець. Ну так, трохи грубуватий, нічого більше.
Ну, тобто вважаєте, що все вже нормально.
Ну, зараз конфлікт залагоджено. Вибачте, що потурбували.
Та нічого, ну, ну що ти зробиш, робота. Самойленко, Самойленко. Прізвище таке знайоме. Слухайте, а ну, якщо я вже тут, давайте я все ж таки перевірю вашого грубуватого. Де він проживає?
Ось адреса.
М. Ну, все, хлопці вже працюють. Зараз дізнаємось. О, а ваш Самойленко виявився знаною фігурою на троє.
Е, Ви про стародавню Грецію?
Не зрозумів. А, <laughs> та ні, я про Троєщину.
Чим же він такий знаменитий?
Тут у нього <laughs> достатньо великий список. Кілька років тому вбили його батька, ну і хлопець покотився. Бійки, розбірки. Останній раз його взяли закладчиками. Поки йому вдається якось викрутитися, але це ж питання часу, коли він потрапить за крати.
Шкода. Мені здалося, він хлопець розумний, міг би свої сили спрямувати на добрі справи.
Ну, таке трапляється, на жаль. <clears throat> Проте я особисто з ним не стикався.
А звідки інформація?
Ну, від дільничного. Він теж ще, ще той фрукт, до речі. Хоча роботу свою він знає, робить, проте його деколи заносить. Слухайте, ви мене <clears throat> наштовхнули на, на думку. Певно, я ще дещо перевірю.
І я дещо перевірю. Якщо він здає, знається з закладчиками, можливо, і сам вживає наркотики. Це пояснювало б його стан і напади агресії. Дякую вам за інформацію.
Та, будь ласка.